Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Українські збройні сили сьогодні нанесли удари по базах ворога на окупованій Херсонщині. Мер Мелітополя навіть повідомив, що було знищено одну з найбільших російських воєнних баз у Новій Каховці. І таким чином створюються реальні умови для того, щоб росіяни не мали можливості захистити від визволителів велику частину Херсонської області. Це є тим більш важливим, що у Кремлі продовжують підготовку до так званих референдумів на території до Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Про це, зокрема, говорив сьогодні перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, якого Путін призначив відповідати за подальшу анексію українських територій. В Україні, звичайно ж, на це реагують однозначно. Президент Володимир Зеленський сьогодні звертався до мешканців окупованого Донецька і нагадав, що до окупації Донбасу російськими загарбниками в Україні завжди відзначали День Донецька і День Шахтаря. Тепер і у Донецьку катастрофічна ситуація у зв'язку з тим, що мешканці цього міста вже 8 років поспіль є заручниками жорстоких російських загарбників. І Україні не до свят у зв'язку з російською агресією. Сьогодні ми знову бачили нові ракетні удари російських загарбників по українських містах, зокрема по Харківщині і Рівненщині. Володимир Путін не полишає своїх намагань знищити українську інфраструктуру, зробити все можливе, щоб люди не могли жити на території, яку він так щиро ненавидить. І, звичайно ж, у своїй ненависті до України і у бажанні знищити її інфраструктуру, президент Російської Федерації зараз зосереджується на одному з найнебезпечніших місць з точки зору нормального функціонування інфраструктури. Це Запорізька атомна електростанція. Ми говоримо про це кожного дня, і кожного дня світ також уважно стежить за ситуацією навколо Запорізької атомної. От якраз зараз стало відомо про нові обстріли Енергодару. І виникає, звичайно, питання, якщо мавпи з гранатами, які зараз окупують територію Запорізької атомної, не здатні забезпечити нормального функціонування цієї найбільшої в Європі електростанції, до яких наслідків може призвести окупація Росією частини Запорізької області. А ми ж прекрасно розуміємо, для чого, в принципі, росіянам окупувати Запорізьку атомну. По-перше, це пов'язано із намаганням влаштувати в Україні холодну зиму. Та ба, чого там тільки в Україні. По всій Європі Російська Федерація бажає заморозити людей, щоб примусити уряди європейських країн піти на поступки Росії, припинити військову і економічну допомогу Україні. По-друге, тому що референдум по приєднанню Запорізької області до Російської Федерації для Володимира Путіна та його поплічників немислимий без окупації обласного центру Запоріжжя. А Путін вважає, що ключом до окупації Запоріжжя є контроль росіян над Запорізькою атомною електростанцією, що саме окупація території атомної електростанції може дозволити шантажувати українське керівництво і не дозволити українським військовим приступити до звільнення території Херсонської і Запорізької областей, ну насамперед, звичайно, в цій ситуації Запорізької області від загарбників. Однак навряд чи Путін залякає українських військових. Зеленський сьогодні провів секретну нараду з представниками Збройних сил і спеціальних служб і підкреслив, що ворог дізнається незабаром про результати цієї наради. Так що будемо сподіватися, що буде знищено ще чимало військових арсеналів російських збройних сил. Загинуть на українській землі російські окупанти, яким нема чого тут робити. І можливість деокупації українських регіонів стане реальністю, які стане реальністю неможливість для російської армії продовжити дії по окупації нових регіонів України, зокрема військові дії на території Донеччини, яку Володимир Путін, звичайно ж, хоче окупувати всю, щоб оголосити так званою Донецькою Народною Республікою, щоб використати цю окупацію для своєї безсоромної пропаганди. Європейців Володимир Путін також навряд чи залякає. Сьогодні вже стало відомо про те, що Європейський Союз впритул підійшов до рішення щодо скасування угоди про спрощену видачу віз громадянам Російської Федерації. Ця угода була одним з найбільших досягнень у взаєминах між Російською Федерацією і Європейським Союзом і значно спрощувала громадянам агресивної країни свободу пересування по світу. Цій угоді не завадили ані агресивні дії Росії на території Грузії, ані окупація Росією Криму і Донбасу. Хоча вже тоді Російська Федерація порушувала міжнародне право за повної підтримки більшістю громадян Російської Федерації агресивних дій президента Володимира Путіна та його найближчого криміналізованого оточення.
Однак Захід тоді не зробив певних висновків з цих дій Російської Федерації, не зрозумів, що вже тоді треба було переходити до руйнації російської економіки, до знищення соціальної стабільності в Росії, до створення передумов для краху російського політичного режиму, для серйозного покарання російських військових злочинців. Все це відбувається, звичайно, сьогодні. Ясно, що те, що обговорюють європейці, це швидше компроміс між тими країнами, які наполягають на повній забороні видачі туристичних віз громадянам Російської Федерації, і тими країнами, які вважають, що росіяни, навіть якщо більшість з них підтримує агресивну людиноненависницьку політику Володимира Путіна, не мають відповідати за цю політику так, як відповідають за неї російські чиновники, які схвалюють рішення російського президента навіть на засіданнях Ради безпеки Російської Федерації чи на сесіях так званої Державної думи російського парламенту, цього псевдопарламенту злодіїв. Однак вже те, що спрощена видача віз буде скасована, дозволяє розраховувати, що росіянам буде набагато важче в'їхати до європейських країн, ніж це було дотепер. І що пріоритет буде все ж таки наданий не туристичним візам, тому що нема чого російським туристам робити у цивілізованому світі. Геть від Європи. А виключно гуманітарним візам, які будуть дозволяти залишати Російську Федерацію опонентам режиму Володимира Путіна, правозахисникам, журналістам, всім людям, які не хочуть поділяти разом із більшістю своїх оскаженілих, індиферентних або агресивно налаштованих співвітчизників відповідальності за неонацистську людиноненависницьку політику Володимира Путіна. Я дуже сподіваюся, що таке рішення буде ухвалено Європейським Союзом і що надалі будуть все більш і більш серйозно ставати жорсткими санкції цивілізованого світу проти Росії, а також будуть знайдені інструменти, які не дозволять авторитарним і популістським країнам, таким як Китайська Народна Республіка і Індія, купувати російську нафту. І таким чином будуть створені умови для повного соціального краху Російської Федерації, до того, щоб росіяни не мали реальних можливостей для виживання в агресивній країні аж доти, доки вони не знищать режим Володимира Путіна та його кримінальних прибічників і не видадуть їх до міжнародного судового трибуналу, який відправить Путіна та іншу банду туди, куди їм і дорога, у камери довічного ув'язнення. І, може, там вони будуть писати мемуари і пояснювати, яким таким чином вони вирішили зруйнувати українське нормальне життя і як вони планували після цього зруйнувати весь навколишній світ. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мир вам!